В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Холодним і зовсім не футбольним видався завершальний фінальний день з міні-футболу в Рокитнянській територіальній громаді цьогоріч. Напередодні того дня випав перший сніг зими 2024-2025 років, і це поставило під загрозу проведення цього підсумкового спортивного заходу. Але нічний дощ, снігові лопати та ініціативи савинецьких футболістів та рокитнянської команди ветеранів привели спортивний майданчик до відповідних спортивних вимог. І завершальні ігри розпочали вчасно саме савинецькі футболісти та команда «Юніор». Перемога савинецьких футболістів вивела б їх на другу сходинку цих змагань у першій лізі. Перевагу в один м'яч їм не вдалося зберегти, і в підсумку 1-1. Савинецькі футболісти на третій сходинці, а команда «Юніор» на другій. Команда «Фаворит» дійсно була фаворитом у першій лізі. Свою перевагу вони довели і в останній грі з командою «Ветеран» 3-0. І перша сходинка в першій лізі. Про організацію змагань та їх проведення говорить громадський тренер савинецьких футболістів Ігор Сладківський.
Щодо всього сезону в цілому, ну, наша команда завжди ставить перед собою максимальні цілі. І в першу чергу це розвиток спорту і підтягувати як побільше молоді. Конкретно по сьогоднішньому матчу, ну, на жаль, сьогодні підвів дещо збір, але хлопці старалися. Нам сьогодні була важлива тільки перемога, але, на жаль, втратили цю перемогу, вели в рахунку 1-0. І, на жаль, нічия, яка залишила нас на третьому місці. Але, ну, я вважаю це також позитивним результатом. Наша команда в цьому сезоні, до речі, ми грали в Лігі Надросся, де ми здобули перше місце. В цілому команди всі дуже непогані, вже всі практично вміють грати в такий формат футболу. Організатори також доклали максимум зусиль для роботи. Погода сьогодні дещо не футбольна, і, як ви бачите, ми сьогодні змінили локацію. Традиційно ми граємо на третій школі.
Але я ж кажу, ще раз хочу сказати, що в цілому ми задоволені. Радий був бачити друзів, радий бачити був всіх команд. Будемо надіятися, що в майбутньому будемо зустрічатися, буде і побільше сезонів, побільше таких турнірів. І, звичайно, от, якщо показати, наприклад, от у нас стоїть манеж недобудований. От таких полів, і, на жаль, і не вистачає в нас в районі. Так би ми могли б і діти, і дорослі могли б, незважаючи на погодні умови, займатися своїм хобі. Як волейболом, як так футболом, так і гандболом. Тому, можливо, місцева влада хай зверне на це увагу. Фактично, всім об'єднатися, і це можна буде реалізувати цей проект. Тому НСК Савинці, якщо буде така ініціатива, ми обов'язково приєднаємося до такої ініціативи і підтримуємо, щоб збудували такий прекрасний манеж.